Привіт! Сьогодні спробую копати два незвичні сорти картоплі. Це чорний лебідь і солоха. Почнемо з чорного лебідя. Сьогодні 95-й день після посадки. І що ж я маю? Нав'язалося багато картоплин. Дуже незвично виглядають, майже чорна. У неї темно-фіолетовий сік. Викопую її трохи раніше, тому ще маленька. І хробаки тут як тут, розміром з картоплю. Далі сорт солоха. Упс! Ця трохи більша. Ще є невеличкі. Картопля кольору землі, її майже не видно. Її легше знайти на дотик, ніж копати. Ну ось, порізала. Як незвично виглядає. Давайте поближче покажу. Вся невелика, але отримала аж 49 картоплин з двох посадкових. Інша більша в розмірі, але її менше. Вона має насичено фіолетовий колір. Зовнішній вигляд і урожайність співпадають з описом. Давайте подивимось, яка вона всередині. Вау! Такого я ще не бачила! Яскраво фіолетова, з білими прожилками, наче аметист, а ця не така, майже чорна. Прожилки темніші та менші за розміром. Ці сорти мають чарівний ефект. І наостанок зважимо їх. Кожен з цих сортів незвичний. Мені приємно, що ця картопля була виведена нашими українськими селекціонерами.